Дівчатка, всім привіт! Сьогодні у нас візеруночок. Захотілося мені сьогодні зв'язати такі діагональні ажурні смужки. Такий він цікавий візеруночок, треба приглядітися до нього. Подивимося спочатку, як він виглядає в журнальчику. Зараз покажу вам, що в мене вийшло. Він цікаво в'яжеться. Тут е, візеруночок і в першому, і третьому, е, в чотних і нечотних рядах візеруночок вив'язується. Бачите? Такий доволі цікавий. І, можливо, вам кудись він пригодиться. Так, це зворотня сторона і така лицьова. Гарненький, такий, хочеться сказати, скромненький е, ажурчик. Нам е, потрібно сім, е, кількість петель кратна сім і плюс три петельки для симетрії, і плюс дві петельки кромкові. Так, і в рапорті у нас шість рядочків. Так, я вже набрала на один рапорт петельки. Перший рапорт починаємо з першого рядочку. Так, дивлюсь, щоб фокус, фокусувала камера гарно петельки. Три петлі зворотніх. Зараз одну хвилинку, треба трішечки підняти камеру. Так, дівчатка, вибачте. Починаємо перший рядочок, три зворотніх петлі, далі чотири лицьових, чотири лицьових і три зворотніх. Це після, це вже три петельки, три зворотніх останні, це три петлі після рапорту. Ну, оці, бачите, три зворотніх петельки. Оце ми їх пров'язали після рапорту. Другий рядочок ми в'яжемо все по візеруночку. Три лицьових, чотири зворотніх, три лицьових. Це в нас другий рядочок. Далі третій рядочок, три зворотніх петельки, три зворотніх, дві лицьових. Тут ми петельку додаємо, накид, дві лицьових і три зворотніх. Це у нас був третій рядочок, четвертий по візеруночку, Три лицьових, п'ять зворотніх і три лицьових. Кромкова остання зворотня. Це був четвертий, п'ятий рядочок, три зворотніх, дві разом лицьовою з нахилом вправо. Далі накид, лицьова, накид і протяжка. Є три зворотніх. Це був п'ятий рядочок і останній рядочок в рапорті, шостий. Шостий зворотній. Це ми пров'язуємо зворотній рядочок. Три лицьових, три зворотніх, один, два, три і дві петельки разом зворотньою. Три лицьових. Три лицьових – це петельки після рапорту. Отак швидко і цікаво пров'язується цей візеруночок. Бачите, і на зелених ниточках гарний. Не скажу, що це прям такий якийсь е, е, візерунок рідкісний, хоча такого я і не бачила, і не вив'язувала. Бачите, тут і в лицьових, і в зворотніх рядочках ми пров'язуємо візерунок, але ж він такий досить приємний. Да, приємний візеруночок, я думаю, і багатьом з вас теж сподобається. Дівчатка, підписуйтеся на мій канал, коментуйте, ставте е, вподобайки або дизлайки, якщо не сподобалося відео. Але все рівно я вам вдячна за е, активність на моєму каналі. каналі. Всім гарного настрою і мирного неба над головою.